Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я маю приємну нагоду представити вашій увазі майже неполітичний законопроект, його номер двадцять чотири шістдесят один, і він спрямований на вирішення проблем орфанних хворих в Україні. Я переконаний, що всі фракції, я переконаний, що всі фракції знайомі з цією проблемою, тому що знаю, що більше десятка громадських організацій, які об'єднують хворих і батьків хворих на орфанні захворювання, зверталися з от такими листами в е, кожну фракцію і отримували підтримку в, при підготовці цього законопроекту. Тому я лише кількома словами опишу, в чому полягає ця проблема і як автори законодавчої ініціативи пропонують її вирішити. Специфіка орфанних захворювань полягає в тому, полягає в тому, що вони дуже рідко трапляються серед людей. Їхня частота, і це заодно критерій віднесення хвороб до орфанних, менше ніж один випадок на дві тисячі людей. Саме через цю рідкісність вартість лікування, вартість відновлення людей, хворих на ці захворювання, є надзвичайно високою. Пересічна сім'я в будь-якій країні, в Україні, зокрема, не в змозі самостійно витрачати кошти, забезпечувати себе лікуванням чи необхідним відновлювальним харчуванням. Наприклад, хворий на фенілкетонурію потребує річного спеціального харчування в об'ємі сто тисяч гривень на рік. І тому існує розповсюджена практика, за якою і в країнах Європи, і в країнах колишнього Радянського Союзу держава на себе бере турботу про таких хворих, тому що вони самі про себе, про себе подбати не можуть. В той же час це, як правило, генетичні захворювання, дуже тяжкі захворювання, і без спеціального лікування оптимістичний сценарій – це інвалідність, песимістичний сценарій для таких хворих – це смерть. Тому автори законодавчої ініціативи, які представляють п'ять різних фракцій нашого парламенту, запропонували зробити наступне. Створити в Україні реєстр орфанних захворювань, створити реєстр хворих на ці орфанні захворювання, визначити протоколи лікування і забезпечити фінансування цих хворих. Це не є винайдення чогось нового, це звичайна практика вирішення цих проблем в багатьох країнах. Єдине, що вона в нас поки що не застосовується. Це основне, що стосується цього законопроекту. Сподіваюся на вашу підтримку, прошу про підтримку. І одночасно, шановний Олександре Валентиновичу, мені здається, що з одного боку цей законопроект, я сподіваюся на підтримку всього нашого парламенту, з іншого боку, можливо, у нас не вистачить голосів не через неготовність голосувати, а через невелику кількість депутатів. Тому моє прохання, можливо, або сигнальне голосування перед голосуванням, або, можливо, голосування перенести на вівторок. Дякую.